Вітаю вас, дорогі брати і сестри, у цю благословенну п'ятницю 26 липня, коли Православна Церква відзначає собор Архангела Гавриїла, читаються два уривки з Євангелія. Євангеліє від Матвія, глава 13, вірші з 4 по 9.
Се изыде сеяй да сеет, и сеющу ему ова падоша при пути, и приидоша птицы и позобаша я, другая же падоша на каменных, идеже не имеяху земли многи, и абие прозябоша, зане не имеяху глубины земли, солнцу же возсиявшу присвянуша, и зане не имеяху корения, и схоша. Другая же падоша в тернии, и взыде терние, и подави их. Другая же падоша на земли добрей, и даяху плод, ово убо 100, ово же 60, ово же 30. Имеяй уши слышати, да слышит.
Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю і зродили, одне в 100 раз, друге в 60, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 16 по 21.
Слушаяй вас, Мене слушает, и отметаяйся вас, Мене отметается. Отметаяйся же Мене, отметается пославшаго Мя. Возвратишася же 70 с радостию, глаголюще: Господи, и беси повинуются нам о имени Твоем. Рече же им: Видех сатану яко молнию с небесе спадша. Се даю вам власть наступати на змию и на скорпию и на всю силу вражию, и ничесоже вас вредит. Обаче о сем не радуйтеся, яко дуси вам повинуются, радуйтеся же, яко имена ваша написана суть на небесех.
В той час возрадовася Духом Иисус и рече: Исповедаю Ти ся, Отче, Господи небесе и земли, яко утаил еси сия от премудрых и разумных, и открыл еси та младенцем. Ей, Отче, яко тако бысть благоволение пред Тобою.
Хто слухає вас, мене слухає. Хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. А ті 70 повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони підкоряються нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі. Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби.
Благословенного всім дня, краси, радості і натхнення!